Доброго ранку. Любителів вінтажних речей, напевно, зацікавить отакий от годинник. Подивіться, це годинник Монтана. Я знайшов його недавно в себе в коробці. Він пролежав уже не один десяток років. І гляньте на нього, він на вигляд, ніби його тільки принесли з магазину. Як якісно випускав виробник ці годинники. Подивіться, ніде і маленької ржавчини нема, ні на браслеті, ні на самому годиннику. Чим же цікавий цей годинник? Тим, що тут була записана цікава мелодія. Бачите, тут навіть написано на самому годиннику. Він може програвати мелодії. Тут є підсвітка, бачите, тут лайт. Він виконаний в досить оригінальному стилі. Я б сказав би, що це стиль кантрі. На руці він виглядає досить таки гарно. Але що я запримітив, ніхто не звертає увагу на цих всіх годинниках, що у нього ще є на тильній стороні гравіровка. Дивіться, яка гравіровка. Досить цікава ідея. Орел тримає в своїх лапах стрілку. Дивіться. І написано гравіровка USA, Сполучені Штати Америки. Зараз ці годинники вважаються раритетними. Тут міститься звичайний електронний механізм. Під оцією кришечкою його можна відкрити. Я не буду цього робити, бо тут досить звичайний такий електронний механізм з батарейкою. Він повинен працювати, цей годинник. Якщо вставити батарейку, тут просто батарейки зараз немає. Але якщо його встановити, то ним можна досить довго ще користуватися. Гарний по своєму стилю годинник. Як на мене, він своїм дизайном не поступається досить дорогим годинникам. І свою функцію показувати час він виконує на всі 100. Якщо він справний. Дивіться, як гарно він виблискує, коли на нього попадають промені світла. Дивіться, як блистить хромований ободок. Це просто заворожує. Гарно так. Ось подивіться, подивіться, як він відбиває світло.
Якщо вам сподобалося наше відео, не забудьте поставити лайк. Підписуйтесь на наш канал. Дивіться наші відео. Ми завжди раді вам.